Дорогі мої риби, для вас є дуже хороша новина. Є така планета в астрології Сатурн, планета карми, планета обмежень, планета, яка приносить в наше життя складні випробування і уроки. І цей Сатурн, наш кармічний вчитель, ішов по знаку риб досить довго. Він випробував вас на міцність останні два з половиною роки. І саме у дві тисячі двадцять шостому, п'ятнадцятого лютого, Сатурн покидає ваш знак зодіаку і повернеться туди аж через двадцять вісім років. І якщо останні два роки, два з половиною роки, ми рахуємо до лютого двадцять шостого, у вас були складними, а у багатьох риб вони дійсно було складним, були складними. До речі, поділіться, розкажіть в коментарях, чи співпадає це з вашими відчуттями. Це буде цінно прочитати іншим рибам, по-перше, а по-друге, цінно буде прочитати овнам, тому що те, що ви переживали останні два з половиною роки, зараз будуть переживати овни, оскільки Сатурн переходить у знак Овна. Тому, овни, подивіться, як життя складалося у ваших риб, в вашому оточенні, і ви будете розуміти, до чого готуватися. Сатурн останні два з половиною роки, по-перше, міг серйозно відігратися на вашому здоров'ї. Сатурн проходив по сонцю в вашому гороскопі, і ось за цей період часу були етапи, коли потрібно було дійсно дуже серйозно займатися здоров'ям. Це кості, це зуби, це опорно-рухова система, суглоби, це серцево-судинна система і зір, імунна система – це ті системи органів, які міг випробувати на міцність Сатурн, давайте скажемо так. І тому взагалі настрій, енергетика, рівень такої, знаєте, фізичної сили останні два роки міг бути трошки нижчим, ніж завжди. Але є хороша новина. Сатурн виходить із вашого знаку, тому вже починаючи з лютого, рівень вашої енергії, працездатності, оптимізму, відчуття, що життя має величезну кількість можливостей, це все буде до вас повертатися. Ви будете повертатися у свій нормальний стан.